Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео я приготувала для вас добірку з п'яти нових парфюмів в моїй колекції, які я дуже полюбляю носити в даний момент. Тому, будь ласка, продовжуйте дивитися, щоб дізнатися про них побільше, та не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. Ну і залишайте в коментарях, які аромати з вашої колекції ви зараз дуже любите. Ну і на цьому ми можемо розпочинати. Сьогоднішнє відео я знімаю в новому куточку, який я нещодавно здекорувала в святковому стилі з моєю мамою. Вона дуже допомогла мені, бо в неї завжди є, знаєте, таке бачення щодо декору. Тому якщо ви пропустили минулий влог, де ми ходили з нею за покупками та добирали ось усі ці декорації, також прикрашали усе, обов'язково його подивіться після цього відео. Ну і в ньому я саме хочу поділитися з вами тими новими парфумами в моїй колекції, які я дуже полюбляю саме зараз, коли на вулиці холодно, в нас мінус десять, така справжня зима, і більшість з цих парфюмів досить теплі та гурманські. Ну ось, наприклад, мені дуже подобається новинка від англійського бренду Sarah Baker під назвою Gold Spot. Цей парфум дуже класний, ось а, така в нього презентація, досить мінімалістична, але в нього була ще додаткова коробка зверху, але мені також дуже імпонують ось ці літерки, які начебто голографічні, бо в мене такі кульки на <laughs> різдвяному дереві. Але аромат Gold Spot, знаєте, така, такий а, золотий, ну як сказати, спот. Допоможіть мені, я знаю, що ви завжди можете мене підтримати у коментарях, якщо мені не вистачає слів. Ну, це, знаєте, такий, начебто, золотий промінь, коли, знаєте, прожектор світить, ось, наприклад, в голлівудських фільмах, і луч падає саме на якесь а, конкретне місце, ось на а, цей кружочок. І це називається Gold Spot. Парфумер – це Кріс Мауріс, він нос за цим парфумом. Сара Бейкер, вона взагалі артистка, вона дуже-дуже креативна і вона теж парфумерка сама. Наприклад, в неї є колекція, в якій декілька парфюмів вона створила самостійно, але загалом вона колаборує з іншими майстрами парфюмерії, і вони створюють для неї парфюми. Мені дуже подобається її парфюмерний бренд, там такі артистичні, насправді нішові аромати, але вони досить а, легкі в носці, якщо ви розумієте, про що я. Бо часами, знаєте, артистична креативна парфюмерія, вона не для всіх, а ось її аромати дуже цікаві. Ось Gold Spot – це саме новинка.
яку створив Кріс Мауріс, ще раз повторюсь, а він взагалі не тільки майстер парфюмерії, для мене він ще майстер з ноти уду. Загалом його орієнтальні аромати дуже красиві. Якщо ви знайомі з таким брендом, як Xerjoff, і вони дуже знані, знаєте, саме такими дуже гучними, орієнтальними, більш важкими ароматами, він створив декілька з них, і більшість його удових ароматів дуже такі статусні і серйозні, я б сказала. І ось декілька років тому вони створили парфюм Symmetry для колекції з Одеколон. Вони легші в концентрації, але дуже гарно шлейфять. І мені дуже сподобався цей аромат, бо це ультра сучасний уд, він легкий, трішечки навіть десь грязнуватий, але в такому гарному сексуальному стилі. І тут багато квітів, але це не такий типовий квітковий удовий аромат, яких можна знайти безліч. Ні, це дуже такий нішевий, приємний, повсякденний уд. Я пам'ятаю, що я для себе його виділила тоді з колекції. А потім вони створили Лудо, і це такий ігривий уд з натяком на гурманіку, бо там був присутній білий шоколад, але я не можу назвати його гурманським, тим паче солодким. Але в нього нереальний шлейф, і навіть декілька днів після того, як ви його нанесли, наприклад, на одяг, він все одно там тримається і дуже гарно розкривається. Мені неймовірно подобається Лудо, це більш така, я б сказала, вечірня версія Symmetry. Вона дуже гарно шлейфить і вона більш свіжа. А тут є такий присмак білого шоколаду, але він не дуже солодкий. Тому я була закохана в Лудо, це просто чарівний парфюм. Для мене один з найкращих удів, і особливо в холодну погоду в ньому є щось магічне. Тому, коли вони створили ось цей новий аромат, я була неймовірно заінтригована, бо мені дуже подобалися ці дві минулі версії. І зараз я хочу навіть порівняти Лудо з Gold Spot. В них ем, схожі, знаєте, такі дизайни флаконів. Цей е, трішки менше, і, як ви можете побачити, тут є ем, такі декілька деталей, що відрізняються, але загалом дуже схожі. Мені подобається лого цього бренду. Загалом рекомендую а, парфуми Sarah Baker. Ну зараз давайте послухаємо Gold Spot. О, так, він набагато більш гурманський. Тут в нас є взагалі нота Butterscotch, а це такий, мені здається, кремовий ликер. Якщо ви коли-небудь його куштували, дайте мені знати. Але тут є більш темний шоколад, також присутній петігрейн з апельсиновим цвітом, як і в попередніх ароматах, тому тут є ось ця освіжаюча така сучасна а, І свіжа нота уду, яка ще в поєднанні з наргамотою. А це, ну, не зовсім уд, але теж така древесна нотка, яка має щось схоже на удове звучання. Але тут є також міра, амбра, ваніль, лаоський уд, це мій найулюбленіший уд, і бергамот. Він реально створює, знаєте, такий свіжий ефект, коли ви його наносите. Але з цієї а, трійці, мені здається, тут а, найбільше солодких елементів, і все ж таки він не, знаєте, такий, начебто, що ви хочете його з'їсти. Ні, ні, це все одно парфум. Парфум а, дуже такий статусний, який ви можете нанести і піти в люди, наприклад, в ресторан, якщо у вас запланований захід і ви дуже хочете пахнути, ну, неймовірно класно, щоб всі а, звертали на вас увагу, це Gold Spot. Реально з ним ви будете в центрі уваги, ви будете як така, знаєте, а, золота бусинка, <laughs> яка буде своїм ароматом усіх приваблювати. Так, Gold Spot – це те, що я зараз ношу і мені дуже подобається. І я рекомендую вам теж на нього звернути увагу, якщо ви цікавитеся нотою уду. Але якщо ви більш полюбляєте, знаєте, такі амброві а, і пряні аромати в холодну погоду, боже, це моя нова любов від бренду Rosendo Mateu. Напевно, я неправильно його а, сказала, але я, до речі, знайома з цим парфумером, бо колись він відвідував парфюмерний бутік у Франкфурті. Я була запрошена, щоб а, взяти з ним інтерв'ю, і він дуже такий гарний і талановитий, інтелігентний пан. Він створює взагалі парфуми для інших брендів, але декілька років тому він а, почав свій особистий а, парфюмерний проект, і в ньому, в ньому а, є багато а, парфюмів, але номер п'ять, п'ятірочка – це мій улюблений аромат. Я думаю, це також бестселер усієї колекції. Багатьом людям він подобається, і це абсолютно зрозуміло, бо аромат, знаєте, з дуже орієнтальним, амбровим і тепло-пряним характером. Тут є екзотичні квіти, вони їх не називають, окрім гвоздики, і реально вона тут присутня і створює, начебто, знаєте, атмосферу чогось вінтажного. Тут є багато амбрових, мускусних і ванільних нюансів. Аромат в такому а, пряно-гурманському, амбровому а, стилі. І я б сказала, це начебто ви взяли вінтажний парфюм, ну, може, не шалімар, бо тут немає шкіри, немає якихось бобів тонка, але все одно ось така тепла, орієнтальна, мускусна, амброва база, і просто створили цей аромат в сучасному стилі. Тут є щось таке вінтажне, щось з минулого. Цей мускус, він Я не знаю, за рахунок того, що в поєднанні з амброю, квітами, спеціями, але він різкаватий, пудровий і нагадує мені навіть часами ноту газоліну або, знаєте, чогось такого паленого, але приємного. І цей аромат дуже об'ємний, в нього нереальний шлейф. Коли холодно на вулиці, а саме так в нас зараз, я люблю наносити його на шаль, бо він огортує і зігріває. Класний унісекс аромат, він приваблює, бо він дуже об'ємний, заповнює собою простір. І я рекомендую звернути на нього увагу, якщо ви любите мускус, спеції та амбру в парфюмерії. Реально, з цим ароматом ви не промахнетесь. Але в мене є ще один такий а, золотявий парфум. І це новинка від бренду Kayali. Будь ласка, напишіть мені, чи ви вже тестили аромати цього бренду. Якщо так, то є у вас улюбленці? Які саме? В мене, до речі, є три парфюми цього бренду. І так, їх вишеньку я придбала для нашої вишневої добірки, над якою я все ще працюю. Дуже хочу купити парфюм від Мансери, їх новинку, кола, щось там, щось там. Але на все треба час, тому якщо ви хочете долучитися до а, створення цього відео, може мене якось підтримати, ви завжди можете задонатити на Buy Me Coffee вебсайт і навіть написати в коментарях, на що ця донація, який саме парфум ви би хотіли мене підтримати, купити. Але а, не забувайте також донатити в благодійні фонди, щоб підтримати волонтерів та наших бійців, бо зараз зима, люта, дуже холодно, і в багатьох а, людей немає ресурсів якихось енергетичних, та й взагалом дуже важка ситуація, і тому треба краще підтримувати а, цей а, момент. Але все, все одно, якщо у вас є і можливість, і бажання мене підтримати, ви зараз знаєте, як це зробити. Уся корисна інформація буде в описі під цим відео. Я вам обіцяю, що якщо не в цьому році я встигну, то в наступному обов'язково для вас випущу шикарну вишневу підбірку ароматів. Боже, чекайте. І не забудьте активізувати колокольчик, цей дзвіночок вас сповіщить про а, мої нові відео. Але давайте повернемося до цього аромату. Боже, подивіться на шикарний флакон. Я навіть тримаю його в упаковці, бо вона теж дуже гарна. Як же його витягнути? Ось, була в магазині і думала купити мені великий флакон а, їх Burnt Cherry, якщо я не помиляюся, назва для нашої підбірки. Але я все ж таки вирішила купити просто travel spray, такий от Levant. Там дуже гарний флакон, взагалі їх флакони, ось дивіться, в мене є ще більше. Це їх парфум Invite Only Amber, там дуже гарний табак. І, до речі, тут також є вишня в цьому парфюмі, але а, в новому дизайні вони навіть створили таку а, золотисту а, закривашку. До речі, обидва парфуми дуже гарно а, сочетаються з моїм манікюром. Але не про це річ. Я хотіла купити а, той парфум в п'ятдесятимілілітровому флаконі, як цей, щоб в мене був, знаєте, такий червоний флакон, мені дуже подобається цей колір, і, знаєте, я хотіла його придбати, але в них були або сто мілілітрів, це, до речі, офігенний аромат Sweet Diamond Pink Pepper, якщо ви любите такий аромат, як L'Instant від Guerlain, то вам він обов'язково а, треба. Але в них був тільки сто мілілітровий флакон, і я хотіла ще цей, тому я вирішила, окей, для відео куплю десять мілілітрів. На жаль, я не могла розкашелітися і купити обидва парфуми в повноцінних флаконах, але цей аромат Vanille Royal Sugared Patchouli шістдесят чотири. Я дивилася відео, до речі, ам, цієї, ну не парфюмерки, вона володіє цим брендом в Instagram, і вона розповідала, що ці, ось цей номер – це кількість їх спроб, щоб дійти до саме цієї версії. шістдесят чотири різних версій вони спробували, перш ніж створити цю. Я хочу сказати, це просто офігезний аромат. Я... Аромат? Аромат. Він дуже класний, так, тут центр у нас пачулі, але які це пачулі? Шикарні. Вони солодкі, але, знаєте, не їстівні. Хоча в нас тут є нота крем-брюле, коричневий цукор, простий цукор, боби тонка, ваніль. Все одно вони солодкі, але не їстівні, а парфюмерні. Може навіть, знаєте, такі пачулі хіппі, але створені на новий лад. І це цікаво. Тут є ще декілька крапельок а, рому. Це не алкогольний аромат, але ось, знаєте, на старті в ньому є щось таке заманчиве навіть від Black Orchid або Dark Orchid, ну, Том Фордовського бестселеру, бо тут насправді є ванільна орхідея. Ця нотка мені нагадує той парфум, який для мене занадто важкий, такий, знаєте, ну, він солідний та дорослий. А цей парфум теж дуже, знаєте, яскравий і, а вже ж він в такому більш важкому, ну, спектрі, бо тут пачулі, уд, багато різних а, спецій і солодких нот. Тому так, це не легкий аромат, але він шикарний на зиму. Знаєте, коли ви ввечері кудись а, виходите, ох, наносиш його, і він вас начебто в таку а, Дуже, ну, не містично, не грайливо, не а, сексуально, але теплу і комфортну ауру окутує, і з ним дуже-дуже приємно. І, до речі, він гарно тримається, це точно плюс, бо загалом багато парфюмів в холод злітають, а декілька, а декілька з них навпаки більш гарно розкриваються та тримаються, це якраз він. Супер аромат, мені подобається його носити, на нього дивитися, а, і вони створили дуже а, класний парфум, нагадує декілька з минулих їх ароматів, але а, один з найкращих, такий, знаєте, типово нішовий. До речі, про типову нішу. Я купила всліпу ось цей аромат під назвою Chiffon Rose Couture від бренду Amper. І ви тільки подивіться на його флакон. Так, він який, знаєте, ну може не супер нішовий, але я не знаю, цей бант великий, гарний, з бльостками. Сам парфум – це дзеркало, я реально себе в нього бачу. А ну, кришечка така, може і дешевенька, але аромат пахне як мій улюблений Intense Coffee від Монталя. І саме через це я, до речі, його і придбала, бо багато було порівнянь онлайн з тим моїм улюбленцем, і реально вони так схожі. О, я тут теж відчуваю ці зацукрені а, лепестки, троянди, вони такі цукрові, солодкі, мускусні, начебто кришталеві, начебто цей цукор просто а, кристалізувався на них, і він дуже компліментарний. Я його носила тоді в магазин і відкрила, до речі, на камері в тому влозі, тому, будь ласка, передивіться, якщо ви реально ще не бачили. І напишіть мені, будь ласка, чи хотіли ви побачити більше відео в такому більш, ну, розслабленому стилі, коли я показую вам день з мого життя. Але той був дуже насичений, і в ньому я розпакувала цей аромат, який компліментарний, приваблює людей, приносить компліменти. Це вже ж плюс, і плюс в нього дуже гарний флакон. Спочатку я думала, що він такий дешевенький, але потім, коли я його тут виставила, він дуже гарно виглядає із Каялі, із Розенто Матьо. Але давайте все ж таки перейдемо до останнього аромату на сьогодні. Він в мене не в, у великому флаконі, а ось в такому, ну, атлеванті, так це називається. І це аромат Aphrodisiac Cafe від бренду Dua Fragrances. Вони створюють клони на популярні парфюми, і мені подобається, що вони також роблять гібриди, або навіть там є декілька ароматів, які створені з трьох парфюмів в одному. Це мікс Psychedelic Love, Initio Perfumes і Intense Cafe. Ще раз, ну, як ви можете зрозуміти, це мій улюбленець. І він, знаєте, такий, ну, дуже текстурний. Ох, вау! Він мені потрапив до рота. Пудровий нереально, тут є геліотропін, хідіон, ось ця солодкість така їстівна цього разу від Intense Cafe, начебто і кави трішки нам сюди налили. І я хочу виділити ноту іланг-іланг, вона, знаєте, така як екзотична квітка, вона дуже манить, вона дуже приваблює, і взагалом в нього така текстура дуже важка, знаєте, але мені подобається носити його вдень до праці, бо аромат за собою залишає неймовірний такий їстівний солодкий шлейф, і людям це подобається. Знаєте, носити його може бути важкувато, тому я намагаюся не переборщити з ним. Але у повітрі він дуже гарно, знаєте, шлейфить і створює таку а, класну, начебто таку психоделічну, психоделічний ефект він має, знаєте, щось він з вами робить, ось цей шарм цього аромату, він начебто якось впливає на мізк, що а, створюється дуже гарний настрій. Але на цьому це було все на сьогодні. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Будь ласка, залишайте в коментарях, які у вас нові аромати в колекції, які вам зараз подобаються. Якщо у вас залишилися питання, я тут, щоб на них відповісти. Ваші коментарі дуже підтримують мої відео. Я хотіла би, щоб вони просувалися. Тому, будь ласка, допоможіть мені з цим вашим зворотнім зв'язком, який для мене дуже важливий. Також, будь ласка, не забудьте підписатися і дайте мені знати, які відео вам було би цікаво побачити, особливо зараз, коли цей рік підходить кінцю. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, гарного вам дня. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, уся корисна інформація, також мої знижки на парфюми, з якими ви можете їх придбати і заощадити дещо, будуть в описі під цим відео. Ну і на цьому все. Дуже дякую за перегляд, тримайтеся та слава Україні! Па-па!